У Коломиї ремонтують дороги. Кілька днів у центральній частині міста працюють дорожні бригади комунального підприємства «Полігон-екологія» та здійснюють поточний ремонт доріг. У зв'язку із цим на вулиці Валовій призупинено автомобільний рух. Шухевича ремонтують без перешкод для водіїв. Однак вони згодні змиритися із тимчасовими незручностями, аби у перспективі їздити та ходити якісним довговічним дорожнім покриттям.
Яма на ямі і це у центрі міста. Саме так нарікають коломияни на якість дорожнього покриття. Ямковий ремонт – не вихід, кажуть водії. Потребує капітальної реставрації майже кожна вуличка Коломиї. А ще, коли проводять комунікації, то, руйнуючи асфальт, дорожнє полотно не відновлюють, кажуть люди.
Взяли за цю основну вулицю, яка була погана. Ну, в принципі, непогано. Ще би краще старалися, якісніше робили, було б взагалі чудово. Капітальний ремонт важливо. Ямковий – це тимчасовий, особливо якщо на зиму, то навесні разом з снігом все сходить.
Поганої думки. Дуже поганої. Яка тут дорога, така в Рунгурах. Бо я з Рунгур. Нерви не витримують. Їхати і бити машину.
Дороги просто в жахливому стані, особливо центральні вулиці. А ці ямкові ремонти також, ну, я щось їх не признаю.
Яка вулиця найгірша в Коломиї?
Ну, то це, що, наприклад, в центрі біля тенісних кортів просто жахливо.
Недоречний і ненадійний. Дорога дуже в поганому стані.
І от нещодавно очі містян втішила приємна картина. Вулиці міста ремонтують. Щоправда, їх лише кілька, та й на цих вулицях тільки поточний ремонт.
Ми всі дороги асфальтовані приведемо в порядок.
На Шухевича та Валовій вже кілька днів працюють дорожні бригади. Це працівники комунального підприємства «Полігон-екологія».
Це є наш додатковий об'єкт.
Через ремонт не рухаються автівки вулицею Валовою. Тепер міська 100-метрівка – пішохідна зона на 100%. Ремонт роблять, але є фактори, на які не можуть вплинути ні працівники, ні керівництво.
Погода нам зараз не дуже дає робити поточні роботи.
Що ж до капітальних ремонтів доріг у Коломиї, то цього року застелили асфальт на ділянці вулиці Міцкевича. Продовжують розпочатий минулого року ремонт вулиці Верещинського. За місяць планують, що автошлях буде готовий, каже міський голова Ігор Слюзар.
Минулого року ми ще планували її закінчити, але виглядало, нам не вистачило фінансового ресурсу. Цього року проведений тендер, виграла одеська фірма, і вона приступила до роботи. Ми думаємо, що протягом місяця роботи будуть закінчені.
Інше підприємство, наше Коломийське «Полігон-екологія», продовжить ремонт у цьому мікрорайоні і приведе до ладу вулицю Перемоги, каже міський голова.
Мають почати роботи по вулиці Перемоги, тобто Верещинського продовжити об'їзну дорогу. Думаю, що до кінця літа у нас мала об'їзна дорога буде повністю закінчена.
І капітальний ремонт чекає до кінця року вулицю Моцарта.
І приступили до робіт по вулиці Моцарта, капітальний ремонт дороги по вулиці Моцарта. Це робить наше комунальне підприємство «Полігон-екології».
Однак не усі справи такі гладкі, як новенький асфальт. Йдеться про вулиці Старицького, Атаманюка, де, нагадаємо, застелили асфальт, коли вже люди купували новорічні ялинки.
Поки що нам не вдалося здобути фінансування на вулицю Старицького Атаманюка, те, що починала обласна державна адміністрація минулого року. Є запитання по якості виконання тих робіт, тільки з-за того, що в грудні місяці дороги вже не варто робити.
Також ремонту потребує і вулиця Петлюри, каже міський голова. Тут ямковим методом не обійтись.
Кожен дощ нам її вбиває. Ця вулиця, як і багато інших, вимагає капітального ремонту. Вона була зроблена в 2000 році, але поки що ресурс ми не здобули.
Для ремонту Петлюри та інших вулиць Коломиї потрібно шукати кошти зовні. В міському бюджеті їх просто немає. Щодо підтримки з Києва, то треба чекати осені, пояснює міський голова. Адже процедура нарахування коштів з державного бюджету доволі тривала.
Основне завдання сьогодні – це шукати гроші ззовні, поза межами бюджету Коломийського. Ми працюємо з областю, з державою, народні депутати нам всі дуже сильно допомагають в тому, і тому я думаю, що в дорогах буде ще багато змін до кінця року. На жаль, державний бюджет так фінансує, що ми роботи по державному бюджету можемо почати тільки в вересні-жовтні місяці.
Однак міський голова сподівається, що вже найближчим часом ситуація з дорогами у Коломиї стане набагато кращою. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Сергій Гурмак, Події НТК.